Я Марія, читаю твори зарубіжних авторів в перекладах на українську мову.
Я, Восканян Ашот, читаю твори зарубіжних авторів в українських перекладах.
Я, Марта Філоненко, читаю твори зарубіжних авторів в українських перекладах.
Я Михайло. Я читаю зарубіжних авторів в українському перекладі.
На гірському схилі на відстані однієї милі від океану старий Керчак, вождь племені горил, люто гарчав і гупав себе в груди.
Люди з племені мисливців на оленів, до якого належала Ел, наштовхнулися на зруйноване селище 10 років тому, коли прямували на пошуки нового місця полювання. Вже сутеніло, коли він влаштував із гнучких гілок верби велике гніздо в гілках величезного дуба, заліз у нього і трохи заспокоївся.
Часто-густо не було чому радіти. У такий час веселий принц ще більше стежив за тим, аби до кожного усміхнутися.
Але жінки вміють легше зносити горе, ніж чоловіки. Вони ж бо тільки й живуть почуттями, тільки й думають, що про почуття.
Любов – це дим, що в'язе від зітхання, в очах коханців – це вогонь бажання. Коли ж закохані в тривозі в гір, сльозима можуть затопити й море, а ще безумство мудре – це любов.
Ніде ти не відчуваєш життя так, як у бійцівському клубі, коли залишаєшся віч на віч з супротивником, під єдиною лампою, оточений з усіх боків натовпом глядачів. Справа не в тому, виграєш ти чи ні. Справа не в словах. Шум та інші звуки в бійцівському клубі такі ж, як у будь-якому тренажерному залі. Але в бійцівському клубі ніхто не дбає про зовнішність. Там вигукують незрозумілі слова незрозумілою мовою, як у церкві п'ятдесятників. І прокинувшись вранці в неділю, ти почуваєш себе врятованим.
"Мамуню, а чому жаби квакають? – запитала Емі. – Так вони знаходять собі пару. Дівчинка захихотіла. А, насправді? Я серйозно. То вони кажуть: "Я тебе любові". Сьюзен розтягнула останнє слово, й Емі це чомусь дуже насмішило. Решту дороги вони змагалися між собою, намагаючись розтягувати "любов" якнайдовше. "Я тебе люблю, – сказала Емі. "Я тебе люблю тебе більше, ніж місяць любить зорі", – відповіла Сьюзен.